Ви на каналі Книгомандри. Підпишіться, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться з друзями і приємного прослуховування. Розділ 17. Руслана. Мене ніколи не підводили мої відчуття. Сьогодні я була в цьому як ніколи впевнена. Коли я побачила свого батька, який виходить з машини і спокійним кроком іде до мене, мені захотілося раптово зникнути з лиця землі. І чого я не запросила Данила до себе на каву? Ідіотка, бо ти, як завжди, вирішила, що це буде лишнім. Тепер розгрібай. Всі мої нутрощі стиснулись, а ноги, здається, забули свою істинну функцію. Хто це тут? Моя люба донечка скучила за татком. Він говорив це надто солодко, я знала, що це закінчиться погано, але всі мої можливі шляхи втечі були перекриті його охороною. Я скучив. Давай з тобою зараз поїдемо додому. Знаєш, я думала, що останній раз чітко сказала, що не хочу мати з тобою нічого спільного. Я говорила спокійно, а всередині мене палав вогонь. І я нікуди з тобою не поїду. Думаєш, що якщо ти спиш з Данилом, то тепер недоторкана? Він говорив це з такою зневагою, що мурахи вискочили на моїх руках. Ти ніхто, особливо для нього. Він і пальцем заради тебе не поворухне. Мені хотілося кричати про те, що зробив для мене Данило, проте я знала, що це зіграє проти нас із ним. Не варто показувати його прив'язаність до мене. Ти сильна і можеш з цим розібратись сама. Покажи цьому чоловікові, що ти не слабка. Доведи собі, що ти гідна бути парою для Данила. Я знаю, що для нього просто іграшка, ти не відкрив для мене щось нове. Останні ниточки спокою були задіяні. Я намагалася бути врівноваженою, адже моя злість і вибуховий характер зіграє проти мене. Якщо ти хочеш через мене натиснути на нього, я тебе запевняю, ти вибрав програшну тактику. Подумки я просила Бога, аби Данило навіть не думав вмішатись в цю справу. Я знала, що батько нічого мені не вдіє. Все ж таки щось в тобі є, маленька шльондро, що він так часто буває поруч з тобою. Мені прилетів ляпас прямо по щоці, який я намагалась витримати без сліз, тільки з ноткою зневаги в очах. А тепер без лишніх слів та емоцій. Ти сядеш в цю автівку, зрозуміла? Ти ж не хочеш, аби твої сусіди побачили, як я тебе забираю силою? По очах бачу, що ні. Я так і зробила, він не залишив мені розумного вибору. Тепер я їхала невідомо куди, сидячи між двома охоронцями. Тікати було б самогубством. Він не везе мене додому, я знала це точно. Мабуть, на мене чекає якийсь із його складів, де він зможе шантажувати Данила без небезпеки, що його викриють. Мій батько був ще тим гадом, якщо йому щось було необхідно, він міг зникнути цілком буквально.
Ми їхали довго. Через деякий час мій батько передав одному із охоронців шприц. Я вже здогадувалась, що буде. Мені ввели щось на кшталт снодійного або транквілізатора у вену, і я одразу відчула ефект препарату. Думаю, доза була подвійна, щоб я швидко заснула. Прокинулася я від відчуття води на своєму обличчі. Думаю, це було спеціально зроблено, аби я не бачила, куди ми їдемо. В будь-якому випадку я сиділа зв'язана на стільці, мій зір досі був розфокусований, а ноги ватні. В роті сухо, наче в пустелі. Думаю, це все ознаки дії препарату, який мені ввели. Донечко, ти прокинулась. Ну нарешті, бо я вже встиг скучити за тобою. Мені хотілося врізати йому від душі, проте зараз єдине, що мені залишалось, це сидіти і спостерігати. Думаю, ти будеш не проти, якщо я зараз зателефоную Данилові, бо він тобі всю дорогу писав. Ось тут я зрозуміла, що діяти самій мені не вийде, адже Данило світ переверне, аби знайти мене. Ти гнила паскуда, яка не гідна бути батьком. Шкода, що в мені твої гени. Думаєш, Данило захоче мати щось спільне зі мною, знаючи, яка ти сволота? Я знала, що він не поведеться на мої слова, але спробувати було варто. Ми зателефонуємо до нього і дізнаємось, а тепер будь уважна і запам'ятовуй те, що я скажу тобі. Він наблизив своє обличчя до мене, і мені здавалось, що я відчуваю його ненависть до себе крізь подих. Ти скажеш йому, що він погодився на мої умови, і тільки тоді він тебе отримає. Але якщо ти будеш грати проти мене, ти дуже сильно пошкодуєш. Він провів своїм носом по моїй щоці, наче збочинець, якого збуджує власна донька, і мене ледь не вирвало. Я мовчала, адже мені вмить заклеїли рот скотчем, ніби я могла бовкнути щось зайве. Але я не знала навіть своє місцезнаходження. Він почав діставати телефон, і я зрозуміла, що тепер справа за мною. Або я змушу Данила грати по-їхньому, або дам відчути йому, що зі мною все гаразд. Я знала тільки одне, що ні за що не дозволю його вплутати в цю брудну гру. Демон у моїй голові ніяк не міг заспокоїтись зі своїм потоком питань. Думаєш, Данило повірить, що з тобою все добре? Чи ти настільки наївна, що вважаєш, ніби він не буде тебе шукати? О, Люба, він світ переверне, аби знайти тебе. Чи ти ще цього не збагнула? Тікай скільки хочеш, але ти вже стала його. Це не допомагало, абсолютно ні. Десь там далеко я чула, як мій батько розмовляє з Данилом і молилась, аби цей чоловік не був настільки шаленим і не оголосив війну.
Мабуть, розмова йшла не на користь моєму батькові, тому що він прийшов до мене і зірвав скотч з мого рота. «Кретин!» – вилаялась я собі під ніс. «Говори те, що я тобі сказав раніше», – наголосив він мені пошепки. «Данило, він мене викрав. Я була така ідіотка, вибач». Я знала, що це подіє на нього, адже він чув, що я не боюсь. Батько знову зацідив мені по обличчі, і я відчула, як моя губа тріснула і почала сіктись кров. «Будь ласка, повідом на роботі, що я захворіла, і будь обережний». Тоді я з виграшним поглядом глянула на тата і додала. «Я вб'ю тебе, тату, так і знай». «Сука, я думав, що ти збагнула свою помилку, але ти така тупа», тільки прошипів мій батько і вийшов з цього тухлого підвалу. Саме зараз у мене з'явився шанс оглянути приміщення, в якому мене утримували. Це старий підвал, стіни якого вже почали братися цвіллю. Мабуть, тут тримали не одну людину, адже запах стояв жахливий. Здавалося, що тут помочилося пів нашого міста, проте зараз в моїй голові крутилась думка, що я сиджу тут повністю зв'язана без можливості втекти. Навіть якщо мене не зв'язали б, я не змогла б втекти, адже я й гадки не маю, де саме знаходжусь. Двері знову відкрились і ввійшов мій батько з двома охоронцями. Від їхнього хтивого погляду у мене з'явилися противні мурашки, які почали мене душити. Твій Данило виявився мудаком, проте зараз він, мабуть, шукає мене зі своїм вірним псом. Як прикро, адже він не знайде тебе. Він кивнув своїм охоронцям, і ті підійшли до мене. Не знаю, що тобі треба, але ти не отримаєш нічого. Ти жалюгідний. Думаєш, зможеш мене зламати? Цуськи, я надто сильна, щоб зламатися. Я плюнула йому під ноги. Тоді гарно вам повеселитись, хлопці. Вона все одно вже зіпсований товар. Він посміхнувся. Я знала, чим це для мене закінчиться. Він віддасть мене охоронцям, а ті будуть мене використовувати так, як їм хочеться. Ти не посмієш так вчинити зі мною. Дурненька, звісно, він посміє. Ти забула, хто твій батько. Він не зупиниться, доки все не буде грати так, як він собі вигадав. Люба, коли я просив тебе бути на моєму боці, ти ж посміла грати за Данила. Тепер будеш розгрібати наслідки свого вибору. Ти така сама дурепа, як і твоя мама. Я хотіла кричати і плакати, але знала, що це тільки загубить мій теперішній стан. Пішов ти! Він тільки посміявся і зник за дверима, які вели до виходу з цього тухлого місця.
Я намагалась ослабити мотузки, якими мене зв'язали, але марно. Якби ж я тільки змогла звільнити руки, тоді б вигадала якийсь спосіб втекти звідси. Охоронці поки сиділи в кутку за столом і грали в карти, проте я знала, що це ненадовго, вони просто тягнуть час. Я сиділа в цьому кріслі, на мені були ті ж самі речі, що й на прогулянці, проте зараз вони виглядали жахливо. На сорочці було декілька крапель крові, а джинси були розірвані, аби мій стан виглядав максимально ганебно. Тільки мій батько міг вчинити так зі мною. Охоронці почали голосно сміятися, як гієни, і я не могла зрозуміти чому, бо була надто далеко. Але їхній оскал давав зрозуміти, що вони обговорюють, що робитимуть зі мною. «Ти сама винна», – шепотів мені демон в голові, і він був повністю правий. Один із них піднявся і почав підходити до мене зі своєю похабною мордою, на якій написано «Я хочу тебе». «Якщо ти поставиш свою брудну лапу на мене, це буде останнє, чого ти торкнешся». Я плювалась словами, наче отрутою, інакшого вибору мені не залишили. «Твій тато дав нам зелене світло, гріх таким не скористатись, не думаєш так?» Він поставив свою руку мені на коліно і почав повільно підіймати її. І я всіма можливими способами намагалась трусити його руку, проте мотузки заважали мені, руки натерло до крові, і я вже ледь відчувала біль. Я дивилась на чоловіка років 40. Він міг би бути моїм батьком, але він збирається мене взяти силою. На ньому чорна сорочка і брюки карго, які сидять тільки завдяки ременю так добре, адже його певний живіт заважає обрати оптимальний варіант. Його подих оповив мене, і я відчула запах горілки і цигарок. Думаю, не дешевих, адже батько мав гарно заплатити за їхнє мовчання. «Данило тобі спочатку відріже кожен палець, а потім добереться до твого члена, якщо ти зараз надумаєш ним скористатися». Звісно, мені не залишилось нічого, окрім як погрожувати, але він тільки сміявся мені в обличчя. «Поки він тебе шукатиме, ми будемо чудово розважатися, кралечко». Він почав розстібати мої джинси, і я зрозуміла, що історія на цьому отримає сумний кінець. Якщо хочеш залишитись цілою, то просто віддайся цьому і отримай задоволення. Забери свої брудні лапи, мерзенний покидьку. Я знаходила в собі останні краплі сил, аби оборонятись, проте він одним ляпасом показав мені, де моє місце. Я думав, буде по-хорошому, але бачу, ти хочеш повільно і з особливою жорстокістю. Він зірвав з мене сорочку і накрив мої груди своїми жорсткими долонями. Його оскал на обличчі прийняв емоцію блаженства, а інший охоронець, спостерігаючи за цим всім, почав задовольняти себе. «Гей, Дмитре, коли награєшся, скажи мені, бачу, вона гарненька». Моє нутро хотіло вирватись назовні, десь підкочувалась нудота, проте я трималась, думаючи, що сильна.
О, ні, думаю, я цю кралю буду крутити довго. Він притягнув свій маленький зморшкуватий член мені до губ, змушуючи мене відсмоктати йому, та тільки я вирішила довести його до сказу, а не до блаженства. Коли він підніс його до мене, я чемно відкрила свого рота, а потім вкусила його. Сука! Він вдарив мене так, що я впала разом із кріслом і вдарилась ребром. А потім, як підбита собака, цей телепень почав сюсюкати зі своїм раненим дружком. Я бачила, що місце, яке я вкусила, почало кровоточити. Ну що, перший раунд за тобою? Скільки в тобі залишилось сил, аби протистояти? Насправді, сил майже не залишилось. Думаєш, що тепер ми тебе залишимо? Мене підняли за волосся, і я відчула гострий біль. Це було жахливо. Мені вперше за сьогодні хотілося плакати, хоча до цього я клялась, що буду сильною. Ви мерзенні покидьки, думаєте, що здатні знищити мене? Ви не потріб, яким так гарно користується мій татко. Я сама собі копала яму, за яку знову отримала по обличчі. Правда, вже не ляпаса, мені прилетіло кулаком в ніс. Я почула звук і зрозуміла, що ці мудаки зламали мені носа, біль був нестерпний. Зараз ти дізнаєшся, наскільки ми закінчені покидьки. Вони розв'язали мене і нагнули так, як їм цього хотілося. Ці мерзотники брали мене жорстоко і брудно, мені було боляче не фізично, а морально. Моє тіло відключилось, я почала подумки кликати про допомогу у Данила. Я свято вірила, що він знайде мене і врятує до цього моменту. Зараз я воліла тільки, щоб мене вбили. Я була забруднена і знищена. Перед моїми очима з'явилась Олеся, така маленька і з повними очима сліз. Я не могла так просто здатись, тільки заради неї буду боротись. Розділ 18. Руслана. Вони були нелюдами, нікчемними покидьками, які єдине, на що були здатні, це ґвалтувати нещасну жінку за наказом такого ж хворого виродка. Я не знаю, скільки разів мене брали в той день силою, не було бажання рахувати. Лежачи на холодній підлозі абсолютно гола, з доказами своєї нікчемності і безпорадності, я воліла тільки одного – аби Данило знайшов мене і відвіз додому, щоб обійняв так, як тільки він вміє, щоб поцілував і сказав, що більше ніколи мене не відпустить. Я не мала ні сліз, ні голосу. З моменту, як ці двоє увійшли в двері і залишились зі мною, я не видала жодного звуку, окрім захисних колючих фраз. Жодна сльозинка не впала на землю з моїх очей. Вони не варті того, аби оплакувати себе в такому місці і поруч з цими виродками. Здавалося б, батько мав би захищати власну доньку від будь-якого насильства, а мій же, навпаки, сам кинув мене в лапи цього жорстокого світу, так сказати, представив на дорогому блюдечку.
Знаючи, що не піддамся на його умови, скільки би разів він мене не просив і не погрожував, він може змушувати їх знущатися наді мною, поки я не видам свій останній подих. Проте я не дозволю йому використати себе, аби заманити сюди Данила. Мені потрібно жити і боротися кожного разу, коли видається можливість. Там, за цим тухлим підвалом, мене чекають діти, десь мама чекає зустрічі зі мною. Двері в підвал знову відчинились, і дуже легко по-діловому зайшов мій старий, назвати його батьком не повертався язик. Я, лежачи на холодній землі, гола із поламаним носом, розбитими колінами і масою синців, виглядала дуже принизливо. Проте єдине моє бажання в той момент було запхати йому ніж в його до біса черстве серце, якщо воно в нього є, і прокрутити. Побачити його останній подих і в той момент, коли його очі почнуть гаснути, промовити: «Будь проклятий і гори в найгіршому казані в пеклі, придурок». То що, ти передумала? Чи, може, бажаєш повторити сеанс? Думаю, хлопці аж ніяк не будуть проти. Щоправда, ти значно попсувала мені одного охоронця. Він говорив про людей, ніби це речі на базарі. Можеш змусити їх затрахати мене до смерті, але я ніколи не підпишусь на те, що ти вимагаєш. Я виплюнула йому це під ноги. Намагаючись підвестись, раптово відчула, як мене з усієї дурі копнули в ребра. Останній подих було вибито з мене дуже болісно і раптово. Я закрила очі і намагалась пережити цей нестерпний біль без слів і сліз. Цей чоловік не гідний того, аби бачити, як він впливає на мене. Ти сучка, я думав, що до тебе нарешті дійшло. Якщо ти не почнеш зі мною співпрацювати, не вийдеш звідси жива. Він присів біля мене навпочіпки і підняв мою голову так, щоб я могла бачити його диявольські очі. Там не було емоцій, тільки смертельна чорнота, яка не віщувала мені нічого хорошого. Думаєш, я повірю в те, що, співпрацюючи з тобою, ти мене відпустиш? Я виросла в твоєму домі і бачила, який ти монстр. Та ні за що після цього мене не відпустиш. Запхаєш в якийсь із своїх клубів як найдешевшу шалаву. Краще вбий тут, швидко і безболісно. Вперше я говорила про смерть як про щось приємне. Люба, ти помиляєшся. Думаєш, мені приємно так поводитись з власною донечкою? Він погладив мене по щоці, і я зашипіла, коли він торкнувся мого розпухшого носа. Ти хворий, якщо думаєш, що я поведусь на всю цю виставу. Ти, бля, реально не розумієш, що я знаю тебе надто добре. Я знаю, що не виберусь звідси, тільки якщо Данило розпочне війну, у мене є шанс, проте я не дозволю йому цього зробити.
Зараз подивимось. Він кинув мене назад на підлогу. Моє тіло з нею зіткнулось. Вона приємно холодила мої ребра після зіткнення із ногою. Я хотіла згорнутися калачиком і тихо поплакати. Я ніколи не думала, що після найкращого дня в своєму житті мені хотітиметься вмерти. Цей мудак щось там тиснув в телефоні, а потім почав розмовляти з голосом по той бік. Ну, здрастуй! Навіть не думай мене відслідковувати, якщо не хочеш, щоб ця сучка здохла в той же момент. Мені хотілося кричати, аби він вимкнув, адже найгірше, що могло статись, Данило відслідкує дзвінок і примчить сюди абсолютно один. Що говорив по той бік Данило, я не чула, але моєму старому це було явно не до душі. Я дам тобі можливість почути її голос. Він підійшов і всунув телефон мені в руки. Рисеня, ти де? До болі рідний голос заговорив до мене з телефону, і я була готова розплакатись. Він переживав за мене. Скажи хоч слово, прошу тебе, Лано, я хочу почути твій голос. Мало не кричав він мені, і я просто душила в собі ридання. Я тут. Єдине, що вдалося мені видавити з себе. Де ти? Ми з Артемом тебе шукаємо. Ти в порядку, чи він щось зробив з тобою? І як йому сказати все, що відбулося за цей день зі мною, я навіть не уявляла. Це не мало сенсу, він не повинен знати, бо почне рити весь світ. Я не знаю, правда. Якби і знала, то ні за що б не сказала, тому я була з ним чесна. Все гаразд. Я прокашлялась, все-таки удар в ребра давав про себе знати. Глибоко вдихнувши, я продовжила. Справді, не переживай. Ти жартуєш? Лано, я знаю, на що здатен цей хворий покидьок. Я вже бачила в своїй голові, як вони з Артемом переглядаються і не вірять мені. І в чому я була впевнена, так тільки в тому, що Артем мене теж чує і шукає по геолокації. Тільки думаю, що нічого не вийде. Цей підвал, мабуть, має якусь систему, аби приховувати місцезнаходження. Данило, просто слухай мене. Що б не трапилось, пообіцяй мені тільки одне. Десь там Данило тре руками обличчя, не готовий почути мою наступну фразу. Не кидай дітей з дитячого будинку і люби Олесю за нас двох. Тут вже скупа сльоза не змогла втриматись на моїх очах. Рисеня, гаркнув він на мене. Бля, не смій зі мною прощатися. Я витягну тебе, навіть якщо мені доведеться самому піти. Ти найсвітліша людина, яку я зустрічав в нашому світі. Ти та, хто здатен закинути моїх демонів за межу і просто відкривати в мені когось нового. Я не готовий далі жити, якщо ти не будеш протистояти мені, якщо ми не зможемо ходити на прогулянки разом з Олесею.
Я плакала. Все, це була остання крапля. Більше стримувати сльози не виходило. Я кохаю тебе, Рисеня. Справді, ти зароджуєш мені світло, яке вбиває мою пітьму. Тому прошу тільки одне – дочекайся мене. Я заберу тебе, і ми поїдемо до Олесі. Просто, якщо раптом, пообіцяй мені. Я хотіла йому кричати, що буду чекати і що кохаю його, але не при моєму батькові, який тільки й чекав моменту, де зміг би натиснути на мене. Не буду, бо ти повернешся і будеш сама любити Олесю. Я почула ледь чутний голос, то був Артем, в цьому я була впевнена. Я знайшов. Данило, скажи їй, що ми їдемо. Ні, прошу тебе, не треба. Я не кричала, в мене не було сили, але знала, навіть якщо б кричала, він би не послухав мене. Тим більше разом з Артемом вони вбивчий дует. Тепер залишалося чекати. Рисеня, ми з Артемом витягнемо тебе, навіть якщо одному з нас доведеться там загинути. Ти мене чуєш? Я тебе кохаю. На цьому виклик закінчився, і мій батько ривком витягнув його з моїх рук. Думаєш, вони тебе врятують? Він говорив це з такою злістю і ненавистю, ніби кожне слово приносило йому неможливий біль. Додати йому причину готуватись до нападу чи дозволити бути зловленим зненацька? Звісно, я не дозволю йому дізнатися, що Данило знає, де я. Він не збирається мене рятувати. Сказав, що після того, що тут зі мною ймовірно зробили, я можу стати тільки шлюхою в його клубі. Я бачила, що він не вірить, проте коли я говорила з Данилом, він був біля охоронців і не слухав нашу розмову. Тоді краще будеш приносити користь сімейному бізнесу, з особливою жорстокістю сказав він. На ньому були чорні брюки і біла сорочка. В цьому одязі він здавався порядним бізнесменом. Проте, якби ж люди знали, хто він насправді. Звісно, ти ж завжди хотів, аби я зайняла місце в сімейній справі. Так от де моє місце – обслуговувати чоловіків, які обирають зраджувати дружині, поки та сидить вдома і чекає на них. Не давати їй їсти і пити. Він кивнув своїм псам і вийшов. Мене тішило, що не було наказу знову брати мене силою. Вони сиділи, грали в карти і час від часу кидали якісь хтиві жарти і сміялись, наче гієни. Як мені хотілося кожному з них перерізати горлянки, проте це була б надто проста для них смерть. Для початку я б відрізала їм їхні члени, аби вони не могли більше ними нівечити жодну дівчину.
Мене боліло все тіло, проте я була готова витерпіти це все, тільки щоб нарешті побачити його. Мені хотілося пити і одягнути своє тіло. Від холодної підлоги я почала труситись, і єдине, що мене тримало в гарному стані, це бажання не бути знову використаною. Я скрутилась калачиком ближче до стіни і тихо молилась всім відомим богам, аби мене швидше витягнули звідси. Навіть не збагнувши як, я змогла заснути. Це було дико, але це трохи дало мені сил. Я прокинулась від того, що мене хтось різко схопив і підвів на ноги. Швидко все ж таки, як я й думав, твій принц прийшов тебе визволяти. Він приставив ножа мені до горла і стояв в очікуванні появи Данила. Думаєш, тепер ти будеш жити, як раніше? Я крізь приставлений ніж говорила те, що думала. Сонечко, ти тут для того, аби заманити його і нарешті позбутись від нього. Двері з гучним звуком відлетіли в сторону, і в отворі з'явився він, мій Данило. В його очах палав вогонь помсти і смерті. Не швидкої, а дуже повільної смерті, коли він побачив мене в такому вигляді. Прибери від неї свої брудні лапи. Він направив дуло пістолета прямо на батька і холодним, як сталь, голосом сказав: Ти повний виродок, Даценко, і за те, що ти зробив з нею, будеш вмирати довго і в муках. Думаєш, ти бос? Не забувай, що це моя донька, і те, як вона проведе це життя, мені вирішувати. Я бачила, як ходять щелепи у Данила, його терпіння було на межі. Ти ні за що більше не побачиш її, а тим більше не торкнешся. Данило кивнув мені в знак, що все буде добре, а сам знову подивився на мого батька. Знаєш, я думав, гірше мого старого не існує, але ти його переплюнув. Говори, що хочеш, Данило, але вона сьогодні не вийде звідси живою. Або ти, або вона. Вибирай. Я відчувала ту пустоту, яка підходила до мого шлунку і мозку. Мені хотілося кричати, аби він тікав. Проте він ні за що мене не послухає. Тут тільки один буде переможцем, і це не ти, Даценко. Відпусти Лану. Гордо вийшов вперед Артем. Якого дідька? Хотілося мені запитати його, він, мабуть, думає, що безсмертний. Знаєш, я все думав, який він мудак, який заради вдоволення власного хворого его здатний псувати бізнес іншим. Знаєш, що дивно, Даценко? Артем підступав все ближче, а Данило мовчки спостерігав, вичікуючи моменту. Яку гру ведуть ці двоє? Що в такого мудака, як ти, є така прекрасна донька. Хіба не диво? Спочатку я недооцінив її, проте вона гідний суперник, і що вкрай цінно. Заради того, щоб врятувати того, ким дорожить, вона ладна віддати своє життя.
В ній тече моя кров, плював слиною в Артема мій старий і міцніше притискав ніж до мого горла. Вона моя власність. Помиляєшся. Артем підступав все ближче, і я відчула, як ніж пробив шар моєї шкіри. Сльози, крики, паніка – все змішалось в мені. Лана належить тільки собі. Послухай, вирішуй свої проблеми як дорослий хлопчик. Навіщо тобі втягувати в чоловічі ігри жінку? Ти хочеш по-дорослому? Він опустив ніж, і в той момент, коли Артем збирався мене вихопити, мій батько дістав пістолет і вистрілив в нього. Ні! Я бачила, як куля пробила йому плече. Я знала, що це не смертельно, але тепер в цій грі залишилось двоє. Артеме, ти чуєш мене? Лано, з ним все буде добре, твоєму батькові потрібен я. Данило знову направив свій пістолет. Відпусти її. Ні, тепер, коли ви двоє тут, ти побачиш і відчуєш, як воно втрачати тих, кого любиш. Батько вихопив ніж і встромив його мені в живіт. Різкий біль, і мені почало темніти в очах. Все, що я бачила, Данила, який вистрілив моєму батькові в голову. Через голод і спрагу моя свідомість не була ясною, і коли Данило підбіг до мене, єдине, на що мені вистачило сил, це сказати: «Я теж тебе кохаю, Шафо». На цьому я відключилась.